Сірили у сумерку півночі шатра, застиг, мов у чорному безрусі ліс, лиш ясним промінням іскрилася ватра і сипала зорям привіт. Над ватрою постаті юні хлоп'ячі, заслухані в золото слів, що лились про славу минулу, про мрії гарячі, про волю, що прийде колись.
Матусю, спи, а я тобі наснюся і розкажу про себе в твоїм сні. Я тут, повір, ніскільки не журюся, тут не болить ні скілечки мені, тут вічний день і так багато світла, немає ані натяку на ніч. Така краса, немов весна розквітла, і з ангелами бачусь віч на віч. Немає тут ні вчора, ні сьогодні, ні смутку, ані горя, ні тривог. Ми тут усі ніколи не голодні, тамує нашу спрагу сивий Бог. Ти знаєш, мамо, я з ним подружився, він не такий, як пишуть у книжках, бо відійшов так просто, подивився, і я любов побачив у очах. Таку любов тобі не передати. Хіба що ти любила так мене? Тепер у мене є небесний тато, що замінив собою все земне. А ще, матусю, тут душевний спокій. Мені того так бракло на землі. Я мав його недовго, аж допоки прийшли на нашу землю москалі. Ледь не забув, що тут немає снігу, ані дощу, ні граду, ні роси. Я вперше не ступив на першу кригу, не стрів сніжинок дивної краси. Зате тут, мамо, вічна прохолода. Я так страждав від спеки на війні. Течуть в річках джерельно чисті води, нашу ріку нагадують мені. Немає вітрів, які несуть негоду, не бачив я і диких блискавиць, навік панує лагідна погода. Словом, тут рай для стомлених зіниць. А ще, матусю, геть усі тут рівні, нема ні бідняків, ні багачів, живемо між собою, наче рідні.
Тепер нарешті маю я братів, а потім ще і ще упізнавали своїх братів, з якими полягли. Але, матусю, ми не сумували, бо ж сумувати просто не могли. Ні, не тому, що нам цього не можна, і що на нас дивився сивий Бог. Ми, мамо, тут усі непереможні, бо Він же нас створив для перемог. А переможці, мамо, не сумують, їх смутки кудись ангели несуть. Вони в раю навіки тріумфують, а згодом й самі ангели стають. Правда є та, за ким я все ж сумую, бо не зумів себе їй вберегти. Скажи, матусю, їй, я так шкодую, що не вдягла весільної фати. І ще мені болить за Україну, прошу за неї в Бога кожен раз. А він відповідає мені: сину, її я не покину, як і вас. Тож не турбуйсь, прошу тебе, не треба, я ще не раз прийду до твоїх снів. Чимало нас таких, як я, у небі. Нас сам Господь покликав за синів.
Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься у важкій тій самоті, серце крається надвоє, біль і страх в мені живе, а Христос так промовляє: не журися, все мине, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Але сумніви бувають, недовіра ще живе, біль і смуток посилає, і обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, і в душі ще все пече, а Христос так промовляє: не журися, все мине, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя.
Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя.
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини, на хвилі молитов і переспіву, так ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня, тепла і тремтяча, човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче, і кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають, герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці.
Вона в епіцентрі жорстокої битви, вона на колінах у стані молитви, розтужена вітром тремтить на морозі, моя батьківщина просто волосся, сльозою гаптована, вишита часом. Вірить, що все буде зовсім інакше. Зійде наше сонце і перемога, несемо надію, благаючи Бога. Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або в позолоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі, в окопах умирали нескорені діти, канвою лягали похилені квіти. Кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала.
Пам'ять про вас у віках не зітреться, ви піснею стали у нашому серці, а ті, що живі серед попелу й муки, підносять до Бога свій голос і руки. Її розпинали і словом ганьбили, любов до свободи тече в її жилах. Моя Україна просмалена димом, дихає в небо устами святими.
Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або в позолоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі. В окопах вмирали нескорені діти, канвою лягали похилені квіти. Кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала.
Стоять хрести на кладовищі, старі, ніхто не стереже. Є пару куцих, інші вищі, та розмір невагомий вже. Там під хрестами різні люди, і бідняки, і багачі, князі, підпанки, світлоблуди. Хтось квіти мав, а хтось мечі. Усім закінчення єдине – земля холодна, гріб і хрест. Чому ж сьогодні ти, людино, живеш так, ніби не помреш? Так, ніби мати й не навчила тебе цуратися брехні і правду знати. Смертне тіло, а душі ні, а душі ні.
Згадайте наші імена, як на Донбасі стихнуть гради, як вдарять сальвою паради, як наші душі в зорепади під переможні канонади розкажуть всім, чого заради була ця проклята війна. Згадайте наші імена. Згадайте наші імена, коли засієте окопи, коли від мін розчистять тропи, коли нам вклоняться Європи, бо ми пройшли вогні й потопи, бо ми бандерівці і укропи, і нам навік така ціна. Згадайте наші імена.
Згадайте наші імена, як розцвітуть полями квіти, як усміхнуться наші діти, як занесуть в аннали світу священні наші заповіти, щоб серцю кожному радіти, що Україна в нас одна. Згадайте наші імена.
Коли припиняться бої, останній постріл пролунає, вже мати сина виглядає, коли припиняться бої, ні повідомлень, ні дзвінки, мовчить старенький стільниковий, в якому є один лиш номер, ні повідомлень, ні дзвінки. Коли малого сина колихала, завітну мрію у душі плекала, хороше тільки, щоб йому збулося, і краще сину, ніж батькам жилося. А зараз що зробити може мати? Молити Бога і ночей не спати, з лиця спадати, виплакати очі і вірити, він вернеться в дім отчий. Коли пролється рідна кров, як збита птаха крикне мати, тієї ж миті буде знати, коли пролється рідна кров. Вона стоїть біля вікна, вона з війни чекає сина, і відає, він не загинув, вона стоїть біля вікна. Коли малого сина колихала, завітну мрію у душі плекала, хороше тільки, щоб йому збулося, і краще сину, ніж батькам жилося. А зараз що зробити може мати? Молити Бога і ночей не спати, з лиця спадати, виплакати очі і вірити, він вернеться в дім отчий. У всього є своя межа, усім по їх ділах воздасться, поневіряннях і в нещастях, у всього є своя межа. Коли закінчиться війна, на небі сонце засміється, її не витримає серце. Коли ж закінчиться війна, коли малого сина колихала, Мрію у душі плекала, хороше тільки, щоб йому збулося, і краще сину, ніж батькам жилося. А зараз що зробити може мати? Молити Бога і ночей не спати, з лиця спадати, виплакати очі і вірити, він вернеться. Дім очі.
Небо дрібно за вами ридає, вимиває надгробні стовпчики, і з душі весь біль вимиває. Небо кличе до себе ангелом через дим, що в повітрі в'ється. Воно впаде на душі попелом і в щілини усі заб'ється. Небо плаче сьогодні, кається, не змогло омофором накрити, тільки зорям воно признається, ви пішли, щоб могли ми жити.
Мамо, пробач і мене не чекай. З цього часу сама нашла, засівай. Полетіла у синє небо, як журавлі. Відірвалась небесна сотня від землі.
Зацвіли білі проліски вже за селом, заквічали могилу прострелений шолом. Ти без досвіду був і боровся, як знав, барикаду душі ти від зла захищав.
Будуть трави у полі, і то не роса,
То твоєї землі материнська сльоза,
то не грім і не блискавка, навіть не гнів.
то молитва твоя за живих і чужих синів.
Господи, рятуй наших синів, щоб вони повернулися додому живими. Боже, благослови всю нашу Україну, яка горить сьогодні в вогні. Ми довіряємо її в руки Твої. Вся надія тільки на Тебе, Господь.
Я молитву твою у дорогу візьму. Ти обняла мене, провела на війну.
Сині хмари стояли то То дощем.
І в очах твоїх, мамо, я бачив смуток і щем. Ми свідомо вмирали, погасли вогні, тільки серце стискається за матерів, і за наших дружин, і за сестер.
Хто захистить і любитиме їх тепер, тепер?
Мамо, пробач і мене не чекай, колискову моєму синочкові заспівай. Заспівай про мою Україну пісні, як колись ти надвечір співала мені, як колись ти надвечір співала.
Прозвучала третя частина програми «Спинився часу лік».